13 червня в місті відбулася презентація геопорталу відкритих даних Білоцерківської міської ради.
Сьогодні презентували містобудівний кадастр, який вже був створений раніше. Роботи по створенню даного порталу тривають вже більше ніж півроку.
Тут проводилась досить така серйозна у нас конференція, семінар, де були запрошені провідні фахівці, українські фахівці, які розробляють такі системи. От, але на той час у нас вже управлінням містобудування і архітектури, відповідно до рішення міської ради, був заключений договір на розробку містобудівного кадастру. І в результаті цієї роботи ми говорили про містобудівний кадастр, а сьогодні фактично отримали прообраз, чи, скажімо так, основу для міського геопорталу, де кожний житель міста, і не тільки міста, зможе в режимі онлайн подивитися ту чи іншу інформацію.
Ресурс містить інформацію щодо генплану, дані земельного кадастру, зонінгу, інженерних комунікацій, розміщення тимчасових споруд тощо. Користувачі порталу можуть із легкістю дізнатися площу ділянки, яка їх цікавить, категорію земель, до яких вона віднесена, оцінити привабливість ділянки, наскільки вона віддалена від центральної дороги та інше. Батьки учнів, абітурієнти чи студенти мають змогу за декілька хвилин дізнатися інформацію про всі навчальні заклади, а активісти – про тимчасові споруди, плани по благоустрою міста тощо.
Всі ресурси міста, вони накопичуються в єдиній базі, вони гарно лягають на єдину підоснову, вони прив'язані, вони мають чіткі координати, мають. Тобто у нас це загальна картина, і по кожному об'єкту ми акумулюємо всю інформацію. Це координати, це самі важливі атрибутивні інформація, це, наприклад, договор, якщо є там оренда і так далі, інші атрибути, поверховість, і фото, відео та інші матеріали.
Вся інформація в системі має можливість оновлюватися, і з часом, за необхідністю, в систему будуть завантажуватися нові статистичні дані по різним об'єктам інфраструктури.
Ми будемо робити дану систему уніфікованою, оскільки ми плануємо зробити не просто інформацію про будівлі, але й інформацію саме про жителів міста, яка може бути корисною для самих жителів. Це можуть бути якісь там певні зміни в місті, це можуть бути розбудови самого міста, це може бути якась інформація, яка стосується демографічної ситуації, це може бути інформація, яка стосується певних змін, або, наприклад, це можуть бути якісь там, не знаю, підрахунки, які необхідні місту. Тобто, якщо є якісь побажання від мешканців міста, якщо є якісь побажання саме від відділів управлінь, ми готові почути, ми готові зробити, уніфікувати і дану систему розширити на загал усього міста.